Друзі, вітаю на Магії рослин. Вихідні промайнули, я і працювала, і відпочивала. Чим займалася? В цьому випуску. В попередніх відео я вам показувала, як стригла ялівці. Куди ж цю хвою? Гілочки, що я обрізала. Дивіться. Найбюджетний дієвий спосіб від слимаків. Хвойні гілки, хвою після стрижки ялівців, тільки колючих ялівців, наприклад, лускатих, китайських, підкладаю під листя хости. Суха хвоя дуже колюча, кошмар. І вона заважає слимакам пересуватися. Та і від котів, собак теж захищає. Тут взагалі ніхто не грібається. Ця хвоя як мульча плюс захист. Не віриш – перевір. Найчастіше ставлять таке запитання: а чи можна влітку стригти хвойні, барбариси, спіреї, різні чагарники? Однозначно, можна. Йде вегетація, ми стрижемо. Це не обов'язково, це за вашим бажанням, але стригти можна. Я ще звертаю увагу на температуру повітря, і це особливо стосується хвойних рослин і спіреї, тому що лимонні сорти можуть листячко отримати опік. Ось тут я стригла японську спірею. Саме в той час я підібрала стрижку, коли знизилася температура. І вона знизилася не на один день, а в нас був тиждень прохолодний. Тоді рослина встигає якби пройти цей стрес, я ще добрива даю, антистресант, і тоді все нормально, вона відновлюється, листячко звикає до промінчиків сонечка, опіків немає і поступово рослина відновлюється. Так само і хвойні рослини. Тиси я стригла навесні, зрізала так ще рівнесенько, щоб вони зростали колоною. І дивіться, незважаючи, що у нас спекотна погода, недостатньо поливу, рослина зростає і зростає. Кому це не подобається, хто полюбляє більш чітку форму, ми це все пристригаємо.
Фред, ти згоден зі мною? Фредя? Фредя? Ну, гавкні там щось. Ще я не дійшла до цього красення кіпариса аризонського. І якщо раніше я його пристригала, то зараз я хочу ще й візеруночки такі повирізати. Ну, щоб це не просто була така, як яйце, а щоб щось вже цікаво було. Тобто я спочатку його пристригала, пристригала для того, щоб він був більш щільніший.
Так, ось такий самий, теж пристригаю, пристригаю, а потім ми вже з нього ваяємо все, <laughs> що ми там собі нафантазуємо. В нашому садочку поєднуються стрижені форми з багаторічниками, з кущами, з рослинами, які мають повітряну структуру, як піровські, як злаки. Ось, наприклад, стрижений самшит, стрижений кипарисовик, але поряд є і такі рослини. Ось тоді вони будуть якби один одного доповнювати і виділятися. Якщо б це всі були рослини не стрижені, це був би хаос. Або для таких рослин потрібна дуже велика площа. Тоді ви фрагментами висаджуєте злакові, там у вас 20 метрів злаків одного забарвлення чи іншого, там, там. Тоді так. А якщо у нас тут, наприклад, садок потрібно розбити на 3 сотках, то у вас так не вийде. Коржик, іди до мене, іди.
А ви знали, що молодила квітує тільки один раз за своє життя? Як це? Розетка квітує, але вона встигає ще дати діточок. І потім вони квітують. А що ми робимо з цією? Видаляємо. Ось у мене ніж. Бо так я вже пробувала, не можу витягнути. Буду ножем. Видаляти потрібно для того, щоб коли буде дощова погода, оце все не гнило. Взагалі молоділо – це посухостійка рослинка, і якщо у вас навіть ось так получається, цю частинку можна вкоренити. Зачищаємо. Краще залишити у розчині коренеутворення або просто у воді, тому що сухі корінці, у нас суха погода. І робимо посадочку. І саме так розмножуємо молодило.
І підсипаємо дренований ґрунт або пісочок, там, де була розеточка.
Я вже приготувала газонокосарку, мені потрібно відновити після спеки газонну траву. Буду підживлювати, але спочатку потрібно скосити травичку. І що важливо, що для нас, миколаївців, важливо, щоб ми підживили газон до дощу. З водою у нас проблеми. А якщо б пішов дощик і такий потужний, щоб була злива, ми б взагалі зраділи. То я сподіваюся, що я правильний обрала момент.
Навесні я підживлювала газон пролонгованим добривом, там був термін дії 3-4 місяці. Тобто добриво вже віддало всі поживні речовини газонній траві і зараз знову потрібна підживка. У мене є в наявності добрива з літньою формулою, воно саме для газону від компанії «Авторський газон». Це саме компанія, яка займається і травосумішами, і добривами для газончиків. Ось така формула: 20 азоту, 6 фосфору, 10 калію. Тобто для якісного зросту. А приїхала я в садовий центр за містом Миколаїв. Знаходиться. Вже неодноразово вам показувала його. Він має паркову зону дуже чудову. І тут представлений декор, різні кашпо, горщики, і мені потрібен подаруночок. Подаруночок для друзів. А для себе я придбала драцену, ось вона. Багато хто думає, що це бамбук. Ні, це драцена, кімнатна рослина. В нас вже є декілька, трошки були без догляду і кінчики підсохли. Ну нічого, все це виправимо. А зараз мені потрібно підживити ці квіти. Я наливаю у воду рідке добриво. І зараз вам покажу ось такі корінчики. Тобто рослину я не висаджую, а вона постійно стоїть у розчині добрив.
Яке добриво застосовую? Що є під рукою відкрите, те й застосовую. Головне, звертаємо увагу на формулу. Ось це, наприклад, Сізарин Ультра. Тут, де формула азот 7, фосфор 10, калій 14, магнію багато. Саме для вічнозелених рослин потрібен магній. Тому для кімнатних це теж підійде. Мені потрібно 2,5 мл на літр води. Ось тут буду розводити. Звичайний шприц на 5, можна на 2, ну краще на 5. Це добриво містить і поживні речовини, і амінокислоти. Я його застосовувала на овочевих культурах, як оприскування і як полив. І це теж перевага цього добрива, що можна і так, і так. Я оприскую по листю, а все, що залишилося, заливаю у вазочку і ставлю свої драценки. До речі, кажуть, що ця рослина приносить гроші. Ось перевірте, у кого є можливість, перевірте. Я бачу, що дійсно це працює. Ось і вечір. Всім вам тихої, мирної ночі. І хай завтрашній день буде спокійним і тільки з добрими новинами. Слава Україні!